Тиждень 16 по 22 лютого, яким він буде? Енергії цього тижня і які карти випадуть, що нам покажуть, яку інформацію передадуть. І так, карта влюбленная, старший аркан, карта королева Пентаклей, туз Пентаклей, карта Маг. Ну, дуже гарно. Якісь празднування будуть, скажу вам, щось будете відмічати, празднувати, святкування якоїсь події, можливо, тут підписання якогось договору буде. Знаєте, дуже хороші карти матеріального достатку випали. І королева Пентакли, яка нам каже про що успіх, що, знаєте, позитивний результат ситуації, якщо вирішення тут ситуації, підписання чогось, знаєте, то про позитивний результат, про робочі процеси, які будуть успішними, про вихідні умови, пропозиції, можливості. Ну, дуже гарні поєднання, знаєте, поряд з картою влюбленою. І теж каже про фінансовий достаток, про поступлення грошей на цьому тижні, знаєте, про надходження коштів. Також туз Пентакливий каже про нові можливості, шанси, про такий, знаєте, добробут на цьому тижні, про прибыль, про гарний заробіток, про комфорт, про благополуччя, можливо, навіть подарунок такий, але такий буде, що ви відчуєте його значимість, знаєте, його силу таку, знаєте, відчуєте і якби дуже будете задоволені цим подарунком. Знаєте, по карті Маг скажу, що все абсолютно вам під силу, все ви можете зладнути на цьому тижні, прояснити по королю мечей. Можливо, навіть тут із минулого люди повернуться у ваше життя, можливо, саме стара ідея, можливо, діло, яким ви займалися, знаєте, і саме зараз уже буде прояснення і підписання. Але тут скажу вам, що станете якось бачити ситуацію на декілька кроків вперед, зможете тут прийняти якесь важливе рішення для вас, тому що тут всі якби карти і празднування, знаєте, якесь вирішиться діло, яке ви будете святкувати, радіти, задоволені дуже. Ну, дуже гарний тиждень очікується. Гляньте, і ще і на краю колоди. Те, що ви щось не могли, щось завершується, якась ситуація, якась, можливо, проблема, як завершення, і ви победитель. Знаєте, як люди вас, які признають, ну, поважати будуть, довіряти вам, ну, як у соціум, знаєте, соціум, підтримка, і тут празднування, і тут празднування. Ну, чомусь одержите 100% перемогу на цьому тижні і будете святкувати.